Більше спорту. Ювілейний у Рибниці ще один спорткомплекс реконструйовано. Самолікування смерті подібне через пізне звертання по допомогу при короні гинуть молоді люди. Найчисельніша громадська організація Pridnestrovie «За» профспілки підтримують кандидатуру Красносельського. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Спорткомплекс «Ювілейний» у Рибниці сьогодні після капітальної реконструкції починає нове життя. Заклад вже давно потребував серйозного ремонту та переоснащення. Два роки тому його за ініціативи президента включили до фонду капвкладень. Близько п'яти мільйонів рублів держава вклала в відновлення ювілейного. Сьогодні об'єкт відкривав президент. Спорткомплекс «Ювілейний» начебто відзначає другий день народження. Спортсмени урочисто вишикувані, на грудях медалі. Тепер не тільки швидше, вище, сильніше. Спорткомплекс став затишним і комфортним.
Мы уже пошли.
Ми вже ходили в роздягальню і в спортзал, все дуже красиво, і в душових кабінках теж.
Спортсмени з нетерпінням повернулися в рідний зал. Весь рік тут було чути шум будівельних робіт. Тепер їх змінив стукіт м'яча і свист воланчика.
Занимаюсь пять лет, очень.
Займаюся п'ять років, дуже змінилося все, з'явився новий стіл, а для нас це дуже добре, все дуже подобається. З'явилося більше мотивації займатися, все більше і більше йти до своєї мети, досягти її.
Минулого року відремонтували дах, він протікав. У цьому замінили вікна, повністю оновили стіни. А ось гумове покриття підлоги зберегли. Воно унікальне. Таке ж було на київському стадіоні «Динамо». Лише на деяких ділянках підлогу оновили.
Поставили хорошую сетку.
Поставили хорошу сітку, пофарбували все, до ремонту там було все дуже погано.
Спортом в ювілейному займаються рибничани різного віку, у тому числі люди з особливостями здоров'я. Всього до двохсот п'ятдесяти чоловік в зміну. Після ремонту сюди зможуть прийти і молоді мами, яким ні з ким залишити дітей. У спорткомплексі для них буде ігрова кімната, лабіринт, сухий басейн і гірка.
Мы не останавливаемся на том, что
Ми не зупиняємось на тому, що зробили, і буквально в цьому році ми хочемо реалізувати нашу ідею – це будівництво тренажерного залу вже для дорослих спортсменів, для жителів міста Рибниці. І наступний етап – це тренажерні приміщення для людей з обмеженими можливостями. Далі ми плануємо зробити футбольну базу, футбольне поле та інші спортивні споруди.
Глава держави обговорив і перетворення міста. До дня народження на головній площі з'являться фонтани. У планах і кручена арка. А це вже центральний парк. Тут встановлять арки з квітами, альтанки та багато іншого.
Температура, самолікування, реанімація, Ш В Л. Сценарій для тих, хто пізно звернувся по медичну допомогу. Все ще сумніваєтеся в підступності ковіду? Ось цифри. У нас понад двісті чоловік у важкому стані. Напередодні чотири летальних випадки. За минулий тиждень дев'ятнадцять. Часто це ціна самолікування. Лікарі повторюють в тисячний раз. Чим раніше звернутися по допомогу, тим більше шансів на одужання.
Корона забирає життя. У групі ризику літні, люди з хронічними захворюваннями і ті, хто пізно звернувся до лікаря. За останні два дні дев'ять летальних випадків. Наймолодшому тридцять вісім років. Все почалося як звичайна застуда. Температура, слабкість, кашель. Тиждень лікувався вдома. Ставало гірше. Викликав швидку, коли вже не міг дихати.
А дальше вже просто развивалась по
А далі вже просто хвороба розвивалася за фатальним планом. До обіду погіршення стану, до вечора переклад на неінвазивну вентиляцію легенів, через дванадцять годин інвазивна вентиляція легенів, через шість – летальний результат.
к обеду ухудшение состояния, к вечеру перевод на неинвазивную вентиляцию легких, через двенадцать часов инвазивная вентиляция легких, через шесть часов.
Легкі були вражені настільки, що зворотного квитка не було.
Легкие были поражены в такой степени, что
У столичному госпіталі кожний третій у важкому стані. Лікарі кажуть, причина – втрачений час. Не всіх вдається врятувати.
чем позже обратиться за медицинской помощью, тем больше вероятность уже исходного поражения легких, тем сложнее оказать адекватную медицинскую помощь, если это упустить просто на самотек.
Чим пізніше звернутися по медичну допомогу, тим більша ймовірність ураження легенів, тим складніше надати адекватну медичну допомогу. Якщо це пустити на самоплив, надалі приєднується вірусна пневмонія, прогресія ураження легенів. І знову складається ситуація, коли дуже важко фактично врятувати життя хворого, а в деяких випадках просто неможливо з огляду на велике ураження легенів.
В дальнейшем присоединяется уже вирусная пневмония, прогрессия поражения легких, и опять же складывается ситуация.
А це Дубосари, ковід-госпіталь. Тут на Ш В Л тридцятирічний чоловік. Стан вкрай важкий і знову довге самолікування.
И при малейших симптомах.
При найменших симптомах коронавірусної інфекції, при найменших симптомах нездужання звертатися в швидку допомогу або в поліклініку. Найкраще викликати лікаря додому.
Зараз зволікання подібно смерті. Не варто ставити експерименти зі здоров'ям. І навіть якщо є щеплення від корони, це ще не привід розслаблятися.
Это очень важно. Как показывает
Це дуже важливо. Як показує практика третьої, четвертої хвилі, своєчасне звернення по медичну допомогу найчастіше гарантує збереження життя людини, навіть при супутніх захворюваннях.
У кожного захворювання протікає по-різному. Може бути вологий кашель, нежить, закладеність носа. Деякі пацієнти на час втрачають нюх. Навіть якщо ви впевнені, що це точно застуда, звертайтесь до фахівця. Пам'ятайте, шанс на порятунок – вчасно надана допомога.
До кінця майбутнього року площа зрошувальних земель збільшиться майже на третину. Про це говорили напередодні в уряді. Розвиток меліорації – одне з головних завдань стратегії розвитку Придністров'я. На цьому не раз наголошував президент Вадим Красносельський.
На первое января две тысячи семнадцатого года.
На перше січня дві тисячі сімнадцятого року під меліорацією було вісім тисяч гектарів землі. Це вкрай мало. Була розроблена програма. На перше січня дві тисячі двадцять другого року буде гарантовано двадцять п'ять тисяч гектарів. Ще п'ять тисяч в реалізації. Це наш результат, це наш труд. Держава видає пільгові кредити на придбання поливальних машин. Я поставив завдання і Верховній Раді, і уряду щодо розвитку меліорації передбачити фінансування для відновлення насосних станцій і фінансування робіт з прокладання каналів. Це такий комплекс.
Так у наступному році відновлять десяток насосних станцій. У списку Бичок, Чобручі, Спея, Кузьмин.
В первую очередь были учтены заявки землепользователей.
В першу чергу були враховані заявки землекористувачів, у яких вже є придбане зрошувальне обладнання, та є заявки від конкретних насосних станцій, які будуть здійснювати подачу води на цілі зрошення.
Там, где
Це було найголовніше, тому що відновлювати головні насосні станції є сенс тільки там, де є конкретні споживачі з наявним обладнанням, з відновленими внутрішньогосподарськими мережами, з готовністю приймати і оплачувати воду.
Аби купити обладнання для насосних станцій, планують виділити понад чотири мільйони рублів, плюс ще два мільйони на пусконалагоджувальні роботи.
Сьогодні найчисельніша громадська організація Республіки «Профспілки Придністров'я» підтримала чинного президента. Раніше він заявив про своє бажання йти на другий термін, а висунула Вадима Красносельського як кандидата спілка промисловців, аграріїв і підприємців.
Федерація профспілок Придністров'я. Тут представники усіх трудових колективів республіки. Мета – підтримати кандидатуру Вадима Красносельського. Президент йде на другий термін.
Мы сегодня поддерживаем.
Ми сьогодні підтримуємо висунення Вадима Красносельського як кандидата у президенти за його людські якості. Він вміє слухати, вміє чути проблеми. Крім того, всі питання, які він вирішує, вирішує спокійно, без суєти. Це нам імпонує.
Рада Федерації профспілок Придністров'я закликала усі трудові колективи членів профспілок підтримати висунення Вадима Красносельського на другий термін.
Нашей республике повезло.
Нашій республіці пощастило. Пощастило з президентом, у якого слова не розходяться з ділом. Ми мали можливість зустрічатися з ним. Він вислухає, дасть відповіді на всі питання, які ставили рядові члени Федерації профспілок. Він обов'язково знайде вихід, підкаже. І, безумовно, якщо говорити загалом, це просто прекрасний керівник для того, щоб виконати ті завдання, які стоять перед нашою республікою.
Саме за ініціативи Вадима Красносельського в республіці реалізується ціла низка державних програм. Відновлюється соціальна інфраструктура, ремонтуються інженерні мережі, відроджується агропромисловий комплекс, надається підтримка молоді, людям з обмеженими можливостями, лікується медицина. Роботи ще чимало, поставлені завдання потрібно продовжувати втілювати у життя.
Вадима Николаевича я знала еще до того, как он стал президентом.
Я Вадима Миколайовича знала ще до того, як він став президентом. Ми жили в сусідніх будинках. Коли став президентом, нам дуже було приємно, як кажуть, з нашого двора людина. За його керівництва наша держава стала набагато кращою. Ніхто не затримує пенсії, зарплати. Таких проблем, слава Богу, в нас немає. Ми спілкуємося в колективах, звичайно, всі люди хотіли б зберегти ту ситуацію в республіці, яку маємо на сьогодні.
Про своє бажання балотуватися на другий термін Вадим Красносельський заявив ще дванадцятого вересня. Тоді стартувала передвиборча кампанія. Вибори президента у Придністров'ї пройдуть дванадцятого грудня.
Ліга чемпіонів тур другий. Історична битва вже сьогодні. Наш «Шериф» битиметься з мадридським «Реалом». Гра пройде в гостях на Сантьяго Бернабеу. Зійдуться лідери групи Д. Тираспольчани йдуть першими, мадридці другими. Обидва клуби свої стартові матчі виграли у «Шахтаря» і «Інтера». Наша команда вже в Мадриді і готується до історичного матчу. Футбольна історія, ще зовсім недавно сказати, «Шериф» на Сантьяго Бернабеу грає проти легендарного «Реала». Мабуть, ніхто би не повірив. Але це не сон, це фантастична реальність. Тираспольчани в Мадриді. Скромний клуб з Тирасполя проти «Реала» з бюджетом понад півмільярда доларів. Вже через лічені години «Шериф» зіграє проти абсолютного рекордсмена, володаря найбільшої кількості трофеїв, кубків і Ліги чемпіонів. У Мадриді завжди кращі футболісти світу. Гравці «Шерифа» всі разом оцінюються в дванадцять мільйонів. У іспанців більше коштує навіть Лукас Васкес, який на заміну рідко виходить. Об'єктивність цифр пустує. Та й не їм на Сантьяго Бернабеу виходити. Про це говорив президент Красносельський в інтерв'ю РІА Новини.
Я вижу команду, вот именно вижу команду, и вижу их желание.
Я бачу команду і бачу їх бажання перемогти, яке вони реалізують. Звичайно, якщо говорити про рейтинг команд за фінансовим станом, то команда «Шериф» вельми поступається тим суперникам, над якими вже здобула перемогу. Попереду матч з «Реалом». Це дуже цікавий матч. Потім «Шериф» гратиме з міланським «Інтером». Це теж серйозна команда. Після будемо приймати ці клуби у себе в Тирасполі в листопаді. Це приклад іншим, як можна грати, і головне – мати бажання грати за не такі вже нечувані фінансові ресурси.
«Шериф», до речі, лідирує у своїй групі, випередивши сьогоднішнього суперника «Інтер» і «Шахтаря». Юрій Вернидуб вже налаштував своїх футболістів на гру. Поважати потрібно, боятися не можна.
Найважливіше, ми не повинні боятися. Поважати – так, але боятися нам не потрібно. Ми повинні вийти і зіграти якомога краще як в обороні, так і в атаці. Зрозуміло, що будь-яка команда думає про перемогу, ми в тому числі, але ми розуміємо силу Реалу. Перш за все, ми хочемо гідно виглядати, а як воно буде, хай нас розсудить футбольне поле.
Отже, історична подія вже сьогодні. Легендарний матч почнеться о двадцять другій нуль нуль. Шериф і Реал в Лізі чемпіонів. Вивіска на роки, переможний результат на століття.
Шкіряний м'яч стартував нарешті у столиці. Суворовці, кадети, вихованці інтернату Макаренка, учні Молдавського ліцею, училище Олімпійського резерву. Групові змагання проходитимуть у два дні. Далі боротьба за перемогу, аби представляти своє місто на республіканському турі.
Для наших детей, по сути, праздник. В две тысячи девятнадцатом
У наших дітей свято. У дві тисячі дев'ятнадцятому за ініціативи президента був відроджений турнір «Шкіряний м'яч». Сьогодні грають команди державних установ, їх чотири. Завтра будуть грати ще п'ять команд. Концепція турніру передбачає масовий спорт. Тут у нас немає професійних команд, діти загальноосвітніх шкіл.
Кожна команда приїжджає на турнір за перемогою. Основна мета – прославити свій навчальний заклад і обов'язково показати себе. У сотнях юних футболістів тренери обов'язково помітять спортивні таланти.
Этот кожаный мяч далек от того, который когда-то был популярен в советское время.
Цей шкіряний м'яч далекий від того, який був популярний в радянський час, але сподіваюся, що він вийде на рівень того, за який завжди билися підлітки.
Но я надеюсь, что подобный турнир будет проходить чаще и, может быть, он выйдет на уровень того кожаного мяча, за который всегда бились подростки еще в советское время, да, это двухтысячные годы, чтобы эта традиция.
Потрібно дітей залучати до футболу. Зараз будуються майданчики, футбольні поля. Думаю, через кілька років ці змагання будуть найпрестижнішими.
В боротьбі за перемогу на центральному столичному стадіоні зійшлися майбутні Кастаньєди та Траоре. Для когось футбол просто хобі, а для когось, можливо, і зіркове майбутнє. Сьогодні, зізнаються, юні футболісти обов'язково будуть вболівати за своїх кумирів.
Фанат, конечно же, Реал Мадрида, но буду.
Фанат Реал Мадрида, але вболіватиму за Шериф, адже живу тут і тут заснований Шериф і хочу підтримати свою команду.
Очень интересный соперник для Шерифа и думаю.
Дуже цікавий суперник для Шерифа і думаю, якщо буде можливість, обов'язково подивлюся.
З кожним роком кількість учасників турніру «Шкіряний м'яч» зростає. Бендери і Григоріопольський район вже виставили понад сімдесят команд. В інших районах, у тому числі і в Тирасполі, команди ще формуються. Час є. Відбіркові ігри триватимуть до п'ятнадцятого жовтня.
Привід для радості: молодіжний центр у Тирасполі хочуть перетворити в ультрасучасний простір для творчості, розвитку та відпочинку юних придністровців. А поки запросили дизайнера, щоб допоміг розробити проект.
Парадний вхід так і залишиться з вулиці, а ось внутрішній дворик буде виглядати інакше, стане функціональнішим як для відпочинку, так і для роботи. А це те, що й потрібно молодіжному центру.
У нас здесь проходят молодежные форумы. И что очень важно, у нас здесь
У нас тут проходять молодіжні форуми. Тут є внутрішній дворик, який в пандемію можна і потрібно використовувати, тому що у приміщеннях збиратися заборонено. І тому, якщо ми цей двір зробимо затишним і функціональним, ми зможемо проводити ще більше заходів.
Сергій в питаннях затишку розуміється, він проєктував столичні кав'ярні, фітнес-центри і не тільки. Тому молодь з молодіжного центру і покликала його до себе в гості за порадою.
Те, кто этим пользуется, всегда лучше понимают, что им нужно.
Ті, хто цим користується, завжди краще розуміють, що їм потрібно. Тобто, як у житлових інтер'єрах ми запитуємо замовника, як ви живете, що вам потрібно, як ви проводите вечори, чим ви захоплюєтеся. Також і тут ми прийшли і питаємо, що тут має бути, щоб добре і правильно щось зробити, бо велика частина зусиль витрачається на те, щоб зрозуміти, що ми робимо.
Молодіжний центр офіційно відкрили у дві тисячі вісімнадцятому, щоб тут могли збиратися активісти, студенти і школярі, відпочивати і планувати роботу, де провести черговий суботник, наприклад, кому допомогти першому – матері-одиначці, пенсіонеру або тварині у центрі допомоги.
Это, это просто надо попробовать один раз.
<laughs>
Да, это заряжает.
Мы показываем людям, что можно и самому сделать мир лучше.
Ну, круто.
А коли стане краще їх дворик, складно сказати, поки працюють над проектом. У реалізації допоможе спілка захисників. До речі, допомогти молодим – їхня ініціатива.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.